Всіх вітаємо, друзі, на каналі На хвилі Києва. Сьогодні ми з Одічкою вас вітаємо. Ви завітали на сімейний родинний канал, де ви можете бачити сімейне відео, кулінарні рецепти, які я готую, що я готую для своєї сім'ї, і також ділюся з вами. А також багато в'язання, тому що в'язання це, да, вже не хоче, вона не сильно любить сидіти на руках, тому що в'язання це моє хобі, і я, звичайно, похваляюся на своєму каналі своїми виробами і що я роблю по в'язанню. А сьогоднішній влог присвячений кулінарії. Сьогодні я хочу показати, як я готую насипний пиріг з яблуками. Мене попросила моя підписниця, і я виконую її прохання. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтеся і приємного вам перегляду. Всіх вітаю, друзі! І сьогодні я хочу спекти пиріг. Ми з Оді гралися, гралися і вирішили спекти смачний яблучний пиріг, тому що і настрій собі підняти, смаколик зробити, а також мене просила моя підписниця під відео, там, де я показувала, як я пекла пиріг, але не показувала рецепту, як я це роблю. Вона попросила, що покажіть, будь ласка, як ви робите. Ну, я роблю, звичайно, як і всі, але, звичайно, я покажу. І щоб був у мене на каналі пиріг, і також, щоб ви змогли скористатися і моїм відеорецептом. Тож, що я роблю? Я змішую в мисці 3 стакани. У мене ось такі стакани. Ось такі у мене звичайні стакани. А всі інгредієнти, які у нас в пирозі, то я їх зважила. І всі пропорції я пропишу під відео в інфобоксі. Дивіться. Тож, що у нас тут в цьому пирозі? Значить, цукор, борошно, манка по стакану. Трошки я додала рожевої солі, таку півчайної ложечки. Хоч додала чайну ложечку розпушувача тіста і додам ще ванільного цукру, щоб був аромат. Так, це все я перемішую ретельно і залишаю на деякий час, поки я буду робити начинку. Начинка у нас просто яблука. Кілограм яблучок. Я зважила, у мене ось такі великі яблука.
І в мене вийшло, що на кілограм у мене йде 3 штуки. Там, ну, якраз кілограм буде у мене в почищеному вигляді. Почищеному, потертому, тому що я знімаю шкірку і просто натираю яблука на ось таку терку. Як я натираю і чищу яблука, я, звичайно, не буду показувати. Я це зроблю за кадром, а ви вже подивитесь, що я буду робити далі. Ще нам потрібно буде шматочок вершкового масла. Заздалегідь трошки покладіть його в морозилку, щоб трошки підморозити, і теж його треба буде потім натерти або на такій терці, як вам зручно, або порізати кубиками, як кому зручніше. Так, ось. Так, все, я буду натирати яблучка. Так, ось я вже підготувала яблука. Яблука підготувала, розділила їх візуально на 3 частини, а суміш цю треба поділити на 4 частини рівних, ну, приблизно, да, так. Можна ділити ложками, як вам зручно. Я буду ділити за допомогою вагів. Так, у мене, значить, отака форма 20 см в діаметрі. Я застелила пергаментною бумагою. Якщо у вас нема бумаги, то ви можете змастити вершковим маслом, посипати манкою і викладати шари. Значить, викладаємо перший. Викладаю. Ось так ми його розрівняємо гарнесенько. І потім викладаємо яблука. Яблука беріть дуже соковиті, щоб вони дуже гарно пропитали наші слої. Це дуже гарний такий ленивий пиріг, тому що не треба замішувати тісто, не треба переживати, що воно там вийде, не вийде. Воно завжди виходить і завжди класне. Так, ось так викладаємо. Можна посипати яблучка, хто любить, полюбляє, корицею. Кориця це у нас, я вже казала вам, включає центр задоволення. От, так що трошки я посиплю, щоб включити. Він зараз нам не завадить. Включити гарний настрій, незважаючи ні на що. Себе підбадьорюємо, собі робимо настрій і притягуємо все позитивне в нашу країну. Так, тепер знову другий шар кладемо. Тепер знову другий шар насипаємо. Дуже Зручно не місити, нічого насипати. Насипаємо, розрівнюємо і знову яблучка. А я хотіла ще на яблучка покласти черешню. Забула. Ну, нічого, зараз на ці слої покладу. Можна класти ще в яблука, можна і груші, можна, я бачила, і гарбуз, якщо ви полюбляєте. Я не дуже полюбляю гарбуз, тому я не хочу. Я думаю, можна і грушу покласти, якщо така вона духмяна, такі є груші дуже для запаху, для оригінальності цього пирога. Тобто можна якісь соковиті такі фрукти. Ой. Так, тепер у мене центр задоволення, кориця і трошки яскравості, трошки ось таких яскравих плямок, щоб було цікавіше. Сьогодні вирішила, у мене заморожена черешня. Я думаю, що можна і вишню покласти, можна і полуницю, я думаю, що в кого є. Можна, я думаю, буде і червона, і чорна смородина смакувати так. Треба робити експерименти і щось нове вигадувати. Наступний шар засипаємо. Ось так трошки робимо. І красота у нас. Смакота і красота. Так, і знову останній вже шар яблука. Так, ось, дівчата, я порізала ось такими шматочками невеличкими масло і розкладаю його наверх пирога. Можна, звичайно, я казала, що можна потерти на терці, але я не люблю мити після масла терку. То я придумала для себе ось так. <laughs> Якщо вам це теж зручно. В принципі, ніякого якби різниці немає потім.
Так, розкладаю. Так, все, і що у нас в ранковий час? У нас в ранковий час готується отакий смачний пиріг, який я вже сформувала і буду ставити в духовку. В духовку ставлю в розігріту. До речі, я забула сказати, коли ви починаєте розкладати, натирати вершкове масло, ви можете вже ставити духовку на розігрів. Розігріваємо духовку на 180 градусів і ставимо туди пиріг і залишаємо на 40 хвилин. Ось у мене такий таймер. Взагалі я рекомендую, в кого нема таймера, <laughs> то собі придбайте, тому що це дуже-дуже зручно, а особливо тим, хто в'яже. Хто <laughs> оце починає щось робити, поставили і пішли в'язати. То таймер вам нагадає, коли треба піти і витягнути свою страву. Тож ставимо пиріг на 180 градусів, розігріту духовку на 180 градусів на 40 хвилин і відпочиваємо. І ось уже мій пиріг готовий. Він рівно 40 хвилин, як я і ставила, так він і пікся 40 хвилин. І ось такий класнючий він вийшов. Тепер треба набратися терпіння, <laughs> щоб дождатися, поки він вистигне, тому що смакувати його треба, коли він трошки теплий вже, не гарячий, але трошки тепленький можна вже їсти, але краще, звичайно, щоб він гарно вистиг. І буду заварювати і пити смачну каву. Ось така в мене сьогодні красота. Добрий вечір, да.
Ой, добрий вечір, Оксана.
Добре, заходьте.
Ваше замовлення.
Да.
Кава.
Дякуємо.
Тримайте.
Дякуємо.
Гарного вечора вам.
Дякуємо, всього вам доброго.
До побачення.
Дякуємо, спасибі. І поки мій пиріг достигає, я хочу показати, розпакувати посилочку, яку мені приніс кур'єр від компанії 25 Coffee Roasters. Я замовляла каву, таку натуральну каву. Ось така натуральна кава з ароматом фундука, какао та відтінками сушених фруктів. Збалансований смак з нотами абрикосу, яблука та фундука. Після смак солодкий та приємний з нотами горіху. Ми не вперше з Сергієм замовляємо таку каву від компанії 25 Coffee Roasters, і ми завжди задоволені. Цього разу ми замовили новий смак і, звичайно, я зараз буду заварювати і пробувати. Хочу сказати, що для моїх глядачів ця компанія 25 Coffee Roasters надає знижку 20% за промокодом Oksana25. Тож, Я залишу посилання на всі соцмережі компанії. Пройдіть, якщо вас зацікавило, пройдіть за посиланнями в інфобоксі і прогуляйтеся по сайту компанії. Ви там знайдете для себе багато цікавого, я впевнена, тому що там не тільки кава, а і чаї, і другі смаколики. Звичайно, щось ви для себе підберете до душі. Ось, а я зараз піду заварю каву і буду смакувати з яблучним пирогом. І вас запрошую. Так, ось такий пиріг у мене вийшов, м'якенький, класненький, м'ягенько ріжеться так. Тому що яблучка були соковиті, беріть соковиті сорти яблучка. Ось дивіться, який він у розрізі. Дивіться, який соковитий. У мене ще оця черешенька, то взагалі красота. Ось так він виглядає. Зараз буду пробувати. І ось я з вами вже в кадрі з таким смачним пирогом. Я вам показувала, як я його вже розрізала. І зі смачною кавою від компанії 25 Coffee Roasters. Взагалі, каву полюбляю і всі полюбляють в нашій сім'ї, тому що кава, як ви знаєте, дуже підвищує настрій, знімає депресивні всі такі прояви і, звичайно, кава зближує людей. Свою улюблену людину ви завжди запрошуєте на каву, якісь питання вирішити або зустрітися з людиною, з якою хочете мати справу, ви запрошуєте і зустрічаєтеся за чашечкою кави. І, звичайно, в родинному колі ви теж спілкуєтесь за чашечкою кави, тому кава в нашому житті дуже важлива. Ось тому, звичайно, і чай ми п'ємо, але якось кава, вона більш така затишна і Мені здається, все ж таки кава – це такий напій, який подобається багатьом. От, тому я хочу зараз спробувати. Ой, дуже смачно, да. Обалденно, як кажуть. <laughs> Дуже смачно. І, до речі, пиріг, да, такий солодкуватий післясмак і такого горішку, да, фундука. Я взагалі люблю фундук. Якщо я купляю собі шоколадку з фундуком, то я вибираю оцей фундук, а шоколадка залишається. Я чомусь не знаю, але я люблю ну, оцей фундук з шоколаду. <laughs> Тому ця кава мені до смаку. І взагалі там багато у компанії 25 Coffee Roasters, багато смаків, розноманіття величезне. Тому, звичайно, ви щось для себе підберете. Дуже смачно. Так. І ось дивіться, пиріг. Ось він такий, скориночка отака, він коли вистиг, у нього така хрустяща скориночка за рахунок того, що тут же цукор і оце вершкове масло, і воно так. І ось такий він м'ягенький виходить. Такий смачний. Клас. Тільки треба додавати солодкі, ой, ті, соковиті яблука. Тому що якщо яблука ото такі не дуже бувають, то якщо вам потрібно десь такі вже не дуже соковиті, то додайте їх і ще трошки соковитих, і буде смачно. Да, Оді? Оді сьогодні позувати не хоче, вона щось не в дусі, вона не хоче сьогодні їсти ту їжу, яку я їй даю, вона устроїла бойкот. <laughs> Тому вона на мене образилась і не підходить. <laughs> Ось так. А я вже буду завершувати відео своє. Всім бажаю всього найкращого. Бережіть всіх свою родину, своїх улюблених чоловіків, своїх любимих хлопців, братів, батьків, синів. Все ж таки жінка в Україні – це берегиня, і ми повинні піклуватися і думати про наших і захисників, і чоловіків, які працюють ось тут в тилу І намагаються всі намагаються приблизити нашу перемогу. Тож я хочу побажати всім всього самого найкращого, здоров'я, сил, терпіння, наснаги. Все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей у нових відео. Бувайте, друзі!